Вітання всім, хто долучився до ефіру. Ветеранська політика, міжнародна підтримка, стратегія розвитку Рівненщини. Про це та багато іншого спілкуємося далі. А мій співрозмовник – голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Андрію, кінець минулого, початок цього року запам'ятався певними кадровими змінами в низці обласних комунальних закладів. Цікаво почути, наскільки ви задоволені ними.
Цікаве запитання. Ну, скажімо так, в підпорядкуванні обласної ради є майже 100 комунальних закладів, деякі з них не активні, але активних порядка 90. І, звичайно, що це 90 керівників. Ті, про які ви говорите і про які, можна сказати, які були дуже на слуху, то це можна пригадати Центр національно-патріотичного виховання, де після реформування трьох закладів в один нам вдалося знайти керівника Віктор Самчук. І на сьогодні Центр позашкілля наш вже приймав навіть дві всеукраїнські такі великі наради, де з усіх областей приїжджали і дивилися, як Рівненщина розвиває позашкілля, як Рівненщина розвиває національно-патріотичне виховання. Тому я вважаю, що ті заходи, які були зроблені в цьому центрі позашкілля, в першу чергу залежать від керівника. І це якраз той приклад, коли керівник на своєму місці, і ми гордимося і очікуємо ще кращих якихось заходів, покращення роботи взагалі гурткової серед дітей нашого міста і області. Таким призначенням, яким нас вдале, це призначення директора краєзнавчого музею. Жишкевич Алла Степанівна. Всі говорили, що молода, без великого досвіду, але насправді за ті декілька місяців, коли вона керує цим непростим закладом, а тим більше під час війни, нам вдалося зробити певні кроки. Це і повернення реставрованої картини «Битва під Оршею», це і повністю ми врегулювали правову історію із квартирою Косміаді, яка була за заповітом подарована, не подарована, за заповітом перейшла до нашого краєзнавчого музею, але чомусь попереднє керівництво музею не взяло її на баланс, не поставило в реєстр, але в лапках чудово використовувало в громадській діяльності. На сьогодні ця квартира є спільною власністю громад області, вона на балансі краєзнавчого музею, вона продовжує функціонувати як музей, як виставковий центр, і ніхто її не змінив профіль використання, як говорили, що це буде кафе, чи офіс, чи там ще щось.
Угу.
Ну, тому це теж вдале призначення. Звичайно, під час війни фінансовий ресурс в області, він визначений, куди він витрачається, і дати більше, ніж ми можемо для краєзнавчого музею, на жаль, поки не можемо. Ну і останні, назву два призначення, це дитяча обласна лікарня, Білик Юлія Валерівна і наш протипухлинний центр, куди перейшов Бойко Віталій Ярославович. Я думаю, вони лише зараз в такій стадії нового натхнення, щоб, да, ентузіазму, і ці заклади будуть теж мати перспективу, можливо, зарано, але все-таки проанонсую певні відкриття і роботу нового, як ми називаємо, важкого обладнання в цих закладах.
Ентузіазму, так. Угу.
В дитячій лікарні це буде апарат КТ, встановлений за державні кошти, а кошти області і закладу лише на облаштування місця, ремонтні роботи, а в протипухлинному це буде третій лінійний прискорювач, який ось ми чекаємо всіх атестаційних підсумкових робіт, і він теж почне свою роботу.
Угу.
Тому це такі важливі результати роботи цих нових керівників.
Угу. Дякую. Ну і ні для кого не секрет, ви знаєте, що дехто з попередніх керівників був впійманий на недоброчесності певній, так? Цікаво почути, наскільки відбувається контроль, комунікація з очільниками обласних комунальних закладів, аби запобігти, аби бачити ситуацію і щоб не виникало таких, власне кажучи, прецедентів.
Бачите, ну, дякую за запитання. Насправді діє ціла система, але, на жаль, все одно є випадки, коли система контролю за недоброчесністю теж не справляється зі своїми функціями. Ну, першою такою контрольною функцією це є проходження кандидатами конкурсів.
Угу.
На жаль, під час воєнного стану конкурси не проводяться, тому керівників я вимушений призначати без конкурсних процедур і на тимчасові контракти. Після завершення воєнного стану всі ці керівники підуть на конкурси і вже через відкриті конкурси будуть пропонувати свою кандидатуру, а можливо і ні, щоб стати повноцінними керівниками закладів.
Угу.
По-друге, перед тим, як підписати контракт, а кожен керівник комунального закладу підписує контракт з обласною радою як роботодавцем, всі керівники зазначають про свою доброчесність і подають декларації, декларують свої статки, свої доходи, свої там майновий стан.
Декларують. Угу.
І в подальшому в нас є уповноважений з антикорупційної діяльності. І основна, те, з чим ми стикаємося як орган управління, це конфлікти інтересів. Дуже часто в наших закладах в керівника працюють родичі, і вони звертаються до нас для того, щоб ми врегулювали можливий конфлікт, ну, потенційний конфлікт інтересів там, при нарахуванні заробітної плати, чи там при виплаті якоїсь премії чи доплати.
Угу.
Тобто це найбільш така часті звернення стосовно врегулювання конфлікту інтересів. У нас в області діє комісія, вона, правда, діє на військовій адміністрації, комісія прозорості і підзвітності, де аналізуються всі закупівлі наших комунальних закладів, і вона теж дає великий ефект. І ми, як орган управління, теж здійснюємо моніторинг за закупівлями не тільки ті, які вже пройшли, а й ті, які оголошені нашими комунальними закладами. В принципі, система контролю, вона максимально налаштована на ефективність, але повторю, що немає меж досконалості і, на жаль, ще є випадки, коли наші керівники все-таки
Ну, і є відповідна реакція у разі виявлення.
попадають в непрості ситуації для себе, і потім їм приходиться пояснювати правоохоронним органам, органам антикорупційним стосовно своїх дій.
Угу. Угу. Дякую вам. Ви вже заговорили, що от повномасштабне вторгнення внесло зміни у низку галузей, сфер, процесів, так? І повномасштабне вторгнення поставило перед нами виклик реабілітації, інтеграції ветеранів у громадах. Так само перед комунальними закладами є низка завдань, тому що це буде топ-темою вже, мабуть, в найближчі десятиліття, так? Які зараз напрацювання має Рівненщина в цьому плані? Чим можете поділитись? Чи готові громади приймати ветеранів, чи готові комунальні заклади з ними працювати?
Ну, сказати готові, як то кажуть, життя покаже, але ми робимо все для того, щоб вже сьогодні наші хлопці, герої, ветерани, ветеранки, повертаючись в громаду, мали максимальну увагу і знали, що в будь-якому питанні, яке стосується їхнього життя, держава, орган місцевого самоврядування може надати їм допомогу. Головне в цьому процесі для мене і для нас, для обласної влади, це не створити приміщення або там не відремонтувати, а створити команди людей, підготувати людей, які будуть зустрічати ветеранів і які будуть надавати їм супровід. І основний критерій, який ми вже бачимо за декілька років роботи нашого комунального закладу «Ветеранський простір», це те, що найефективніша допомога – це коли подібний подібному надає допомогу. Тому максимально на сьогодні ми налаштовуємо і громади, і всі органи, які дотичні до роботи з ветеранами, з ветеранками, саме самих ветеранів і ветеранок. Тобто залучити їх до надання будь-якого виду допомоги. Той, хто пройшов свій шлях, допоможе пройти шлях і подібному. Так, в нас є багато закладів комунальних, які включені в роботу по реабілітації. Ну, перший – це госпіталь ветеранів війни. На сьогодні він став центром в Україні стосовно реабілітації по спінальній травмі. І в найближчому майбутньому, це вже дуже реальне майбутнє, госпіталь ветеранів має стати таким хабом, де багатопрофільною лікарнею, де комплексно ветерани зможуть отримати лікування і реабілітацію не лише спінальної травми, а й багато інших супутніх хвороб для лікування. Для цього там будується новий корпус і, в принципі, по плану десь навесні, ближче до літа він має запрацювати. Дуже важливо, що в питаннях допомоги адаптації, реінтеграції ветеранів до цивільного життя приймають участь не лише там державні, комунальні наші заклади, а і громадський сектор, і особливо важливо бізнес. От госпіталь ветеранів, хлопці з IT-кластеру запропонували свої послуги, і на сьогодні там створений навчальний клас, де хлопці, проходячи реабілітацію, опановують ази там, з певних сфер IT-професій. Тобто вже безпосередньо в госпіталі це проходить спочатку в ігровій формі, потім вже якісь професійні навички відлагоджуються тими людьми, які сьогодні реально працюють в IT-секторі.
Стосовно реабілітації, особлива увага – це психологічній реабілітації. І тут задіяні наших багато закладів, особливо медичної сфери. Багато хлопців, дівчат проходять через заклади психологічної реабілітації, але ми не звужували це до медичної сфери.
Угу.
А все-таки за рахунок наших міжнародних партнерів і донорів розширювали їх. Це і швейцарська допомога, і польська допомога. І ми створювали такі мультидисциплінарні команди. От в Вараші, в Здолбунові, в Гощі, в Дубно. Ну, це я назвав 4, їх, по-моєму, 6, які працюють, де там і психолог, і соціальний працівник, і лікар іншої професії, де ветерани можуть звернутися і отримати більш комплексну уже допомогу.
Угу.
Ну, зараз звучить, і всі ви знаєте про центр інтеграції на Словацького, це так називають ветеранський ЦНАП, там, місце для зустрічі.
Угу. Ну, не лише ветеранський. Так.
Так. Це якраз приклад того, що ну, ми сконцентрували в одному місці, ми надали приміщення як обласна рада, донори надали кошти на створення цього простору, і на сьогодні він наповнений життям, там працюють теж мультидисциплінарна команда, які надають за запитом будь-яку допомогу.
Угу.
Якщо чесно, можу продовжувати на декілька годин про наші заклади, але дуже хочеться ще виділити наш інваспорт, комунальний заклад, який інтегрує хлопців в сім'ю спортсменів, особливо вже з фізичними вадами, і показує приклад, коли наша команда і українські команди на там, паралімпійських, дефлімпійських іграх завоюють золоті медалі, і це саме наш інваспорт готував цих спортсменів.
Угу. Угу. Угу.
Програма «Активні парки», те, що реалізується за рахунок держави, державна програма, але кожна громада активно приймає участь, і на території громади створюються такі місця, де певні люди, які працюють чи то в школі, чи в сільській раді, маючи навички, можуть проводити ці заняття, ну, на відкритому просторі, але це облаштовані майданчики, і це теж інтегрує людей.
Угу. Тобто важливі, ну, якщо так витиснути все з того, що ви сказали, важливі люди передусім для цієї інтеграції і відношення людей, правильно?
Я з цього починав, що дійсно важливі люди, і от навіть коли ми започатковували ігри ветеранів стронгмени, то перший рік проводили, і зацікавленість наших спортивних залів, ну, фітнес-центрів була, ну, майже нульовою.
Угу.
Там один-два відгукнулися для цього. Але вже в другий рік ці точки ветеранського спорту, стронгмену, тренвету, зараз всі фітнес-клуби надають послуги, щоб до них йшли ветерани на реабілітацію.
Угу.
Тобто, в першу чергу, люди.
Люди і гарний приклад.
Це дійсно люди, ініціатива, гарний приклад.
Якщо говорити про людей, про їх об'єднання, то ще важлива тема, от якраз теж кінець минулого, початок цього року, активно говоримо про осередки вивчення предмету захисту країни на Рівненщині, так? Як зараз з цим в області, наскільки готові територіальні громади їх впроваджувати в себе? Там передбачене певне співфінансування, я так розумію, чи є на це ресурси?
Так, ну скажу, наскільки готові. Моя думка, не наскільки готові, а наскільки швидко вони повинні зробити ці центри для викладання предмету «Захисник вітчизни», тому що це державна субвенція була.
Угу.
І від громади була лише визначити місце або той навчальний заклад, де будуть ці основи і предмет «Захисник вітчизни», де буде він викладатись. А держава далі забезпечувала ресурсом для створення там чи тиру, чи забезпечення цих кімнат там наочними предметами, там макети для надання там домедичної допомоги, чи там принтера для 3D-друку.
Угу.
Тобто саме наповнення було державою якби уніфіковано, і кожна громада мала, ну, зробити лише, ну, найпростіше.
Це мінімум, так.
Так, мінімум – це визначити той навчальний заклад, де буде сконцентрована ця база для викладання предмету «Захисник вітчизни».
Угу.
І голова громади, в принципі, той, який розуміє, для чого це, мав організувати направлення разом з відділом освіти чи директором школи, направлення викладачів для підвищення кваліфікації під ті нові сучасні вимоги, які ставляться до викладання цього предмету.
Угу.
Я хочу сказати, що зараз у нас таких 44 освітні центри, де будуть викладатися предмет «Захисник вітчизни», і 131 педагог у нас пройшов перекваліфікацію на базі нашого інституту післядипломної освіти і охоплено навчанням 22 тисячі учнів.
Угу. Угу.
Дякую. Ну, це ще не всі громади, далеко не всі, так?
Так, це не всі громади. Звичайно, що ми будемо і далі стимулювати, переконувати, вимагати для того, щоб в наших громадах цей предмет викладався, оскільки це також частина тої системи національного спротиву, яка паралельно теж формується в громадах і потім на вищому рівні, на рівні області. Ну, це все добре забуте старе, і його лише треба нам наповнити нашим українським національно-патріотичним змістом. Тому якраз в Центрі національного спротиву у нас формується на базі нашого пласту. Тобто, де ці ідеї ниткою проходять від перших кроків в пласті до останніх, і є яскраві приклади наших героїв, які пройшли пласт і стали на захист України.
Ну, це потужний, так.
Тому предмет цікавий, предмет новий, він наповнений сучасним обладнанням, той, яке на сьогодні використовується і в бойових діях, і тими предметами, обладнанням, який може надати допомогу людям при необхідності.
Тобто актуальний, так?
Так, це актуальне. Крім того, я хочу сказати, що крім захисника вітчизни, в нас йшов паралельно процес з службою з надзвичайних ситуацій, де класи безпеки в школах робились. Якщо класи безпеки мають бути майже в кожній школі, ну, в кожній школі, то захисник вітчизни – це вже як зональна певний центр, і де діти будуть отримувати знання з цих предметів. Тому ми активно включені, громади теж включені. Звичайно, хтось може гірше, хтось повільніше, хтось краще. Але загалом на Рівненщині темпи по викладанню цього предмету досить непогані.
Дякую. І на завершення не можу не запитати вас про гроші. Я про, <laughs> власне кажучи, гроші, які можна виручити, які вже виручили за рахунок продажу старого транспорту комунальних закладів. Така цікава, досить нестандартна ініціатива. Що вже вдалося, які перспективи, наскільки це працює?
Я скажу, що працює, звичайно, хтось може сказати, що ці кошти – це не ті масштаби до бюджету, але тут питання навіть не Не в прямо виручених коштах, хоча я маю цифри, які ми виручали.
Але це ж старі автомобілі.
Наприклад, там ми в 22-му році не продали жодного авто і отримали 0 гривень. Там в 23-му два легковики 85 тисяч, вже в 24-му 12 авто, це 370 тисяч. І зараз ми виставили на аукціон 24 одиниці. Прогнозуємо,
Ну, певна прогресія є, чому ж?
значне збільшення цих надходжень. Тут скоріше йдеться про саме ефективність використання комунального майна. Ну, якщо це майно стоїть, не використовується, припадає там сантиметровими слоями пилі і воно вже не потрібне закладу, то для чого його списувати або там розбирати на металобрухт, якщо можна його виставити на аукціон і за потребою хтось забере. Така сама історія і з комунальним майном. У нас є десятки прикладів, коли приміщення, вони просто валяться, їх ніхто не використовує, кошти в ремонт не вкладаються.
Угу.
Тому поки ще майно має якусь цінність і воно вже не приносить користь для того комунального закладу, я впевнений, що треба виставляти через аукціони, і наші аукціони показують, що це ефективно. Наприклад, ми за 24 рік отримали майже 6 мільйонів за продаж майна, яке для комунальних закладів вже десятки років ніхто не використовував.
Угу.
Але крім цього, ми ще здаємо в оренду комунальне майно, і ми ще отримали теж майже 6 мільйонів. І це ми отримали на мільйон більше, ніж попереднього року. Це вигідно як закладам, так і обласному бюджету, оскільки 70% орендної плати залишається в закладі, а 30% перераховується в обласний бюджет.
Угу.
І наше завдання, як правило, наші заклади знаходяться в дуже привабливих місцях. І коли хтось звертається там за можливістю оренди, то однією з вимог для нашого комунального закладу це є переоцінка цього майна до вимог ринкової вартості, і лише потім через аукціон ми здаємо в оренду. І це, як показало 2 роки, 23-й, 24-й, це плюс мільйон гривень до бюджету.
Угу. Ну і це для бізнесу привабливо, да, якщо це...
Це вже мільйон, який прийшов в обласний бюджет, а в обласний бюджет приходить лише 30% від орендної плати.
Угу.
Тобто ви можете порахувати, скільки в комунальних закладах, наскільки збільшились їхні доходи від здачі майна.
Угу. Тобто може працювати ефективно, так? Те, що просто стояло, може працювати.
Насправді цифри показують, що це ефективно, і на сьогодні люди не бояться працювати і з орендою комунального майна, і з викупом комунального майна.
Угу. Пане Андрію, на цьому я вам дякую за розмову, бажаю ефективної праці і подальшого вдалого інформування про неї.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Дякую. А всім, хто був з нами, нагадаю, більше корисної, важливої, актуальної інформації завжди можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. На все добре.